Он, гляньте на ці очі. Вгадайте, що хотять зараз? От що ви, що хотять діти зараз? Що хотять діти зараз? Ні, не їсти. По попі. Хотім, скажи, по попі. Ми хочемо, скажи, по попі. Люцик так більше всіх хоче по попі. Люцик так більше всіх хоче по попі. Пусти, боляче. Скажи, ми хочемо по попі. Ми балуємося, балуємося. Мама тут за нами спостерігає цілий день. Да, симулянт? Взяла сьогодні, думаю, приклею симулянту уха. Ну, тако підклеїть. Обідався на мене, капець, пішов в іншу сторону. Я його гукаю, він не підходить. Образився на мене, капець. Кажу, ладно, йди сюди, малий, зніму з тебе цю фігню. Зняла з нього ту фігню. <laughs> То він іде хоч до рук. А ні, тікає, бачите? Думаю, йди ти в баню. Ти то колиш, то вуха клеїш. А ну? Хто по попі хоче? Всі по попі хтять. Всі хтять по попі. Да? Хулігани. І бдж. <laughs> Хулігани. Ох і мамкіни хулігани. Ох і мамини хулігани. Люцик, Люцик, ти в мене випрашуєш, я тобі говорю. Буде попа бита. Буде попа бита. А, хто там мене кусає? Симулянт, іди сюди. Іди. Задовбав з цим ухом. Буду клеїти. Не піднімеш завтра, я тобі сказала. Буде тобі ліпучка в ухі. Жувачку тобі приліплю туди і буде тобі кайф. Ача! Оце да, оце да. Що б вам сьогодні придумати? Може, вам мішок сюди вкинуть, га? З-під кукурузи. Може, з мішком пограєтесь? Ада, боляче! А! Лисенятко. Що там в очі попало? Хто там? Нахалюка? Чого ти лізеш? Симулянт? Симулянтіна. Симулянтіна. Іди, іди, вуха приклей. Іди, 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 іди. <laughs> Каже, йди в баню. Коротше, не підходить до мене, образився, бачите? Образився. Хоча я приклеїла, коротше, заклеїла йому тим малярним скотчем чи чим, да, малярним скотчем. Воно встало, поняли? Думаю, ну ладно. Я його відклеїла, він образився, до мене не підходив. Я його взяла, відклеїла. Говорю, ладно. І він поставив його, а потім знову опустив. Хто там мене облизує? А, Люцик, ти так боляче кусайся, що капець. Давай, давай. Давай нападать. Овчарки. Сьогодні там один мужичок мені пише. В мене е, зі двора виходять невиховані собаки, невиховані. Скидує мені там, короче, публікацію одного чувака, а там амстафи. Ну, бійцо, бійцівська ця порода. Там і чувак рекламує щось. Боже, а ті, що інші собаки лежать, ті зажухані. Думаю, боже, боже, кажу, бажаю вам успіху. Ну, я говорю, їй Богу.
Інший раз аж сміюся. Симулянт, тяни, давай, давай, забери у мамки, давай. А да. О, Геля копія підключилась. Хто там мені опять отут за жопу кусає, га? Хто мене там кусає за жопу? Ну, конечно, конечно, атаманша. Люцик. От ти зараза, от ти зараза, зараза, такий красивий, такий. Оце бандит. І такий ось бандит. Оце такий бандит. Бунтовщик. Ім'я тобі прям в тему. Бунтовщик. Понятно, ты бунтовщик. Давай, голос. Нет, неправильно. Голос. Лю- Будь здоров. Люцик, голос. Голос. Молодец, молодец, молодец. Красавчик. Дринь-динь. Лисенятко, що, втомився, що? Симулянт, давай. Давай. На тебе одна надія. Давай, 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 давай. Три-тинь. Трин-тин-тинь. А так, красавчик. Геля копія, тяни. Давай, там менше, давай, забирай. Ось все нове колечко. Вчора погралися, блін, і знову кинули. Нахал, на. А ти що лягла, манюнька? Втомилася. Красота. Ап. Блін, Люцик. Запаяв. Що ти мені вірьовочки не знімай? То шорти знімай. Всю, вже в стружки весь телефон. Що, мама издала новий звук? А ну. Жик. Що таке? Ж. Симулянт аж вухо підняв, бачите? Симулянт! Ох ти, жулік, піднімай своє ухо, бо я тобі кажу, приклею його, приклею. До забору приклею, будеш сидіти в одному положенні. Зрозуміло? Жик. Такі дивляться, думають, мама здуріла. Це капець. Воно, симулянт підняв два уха. Ну я в шокі, я говорю, він симулює, він тупо симулює. Шо, Таманша, конечно, не только ты можешь быть, да, такой бешеной, я тоже. Ну а шо? То ж ти мені так і заходиш своїм характером. Мяу. Мяу, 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 мяу. Шо? Єле копія. Думаю, мама, йди візьми іграшку і заспокойся, бо щось з тобою не то. Та я не спала всю ніч. Тож я не спала всю ніч із-за цих сраних обстрілів. Симулянт? Симулянт, давай пограємося. А де лисенятко? Лис... А це опять лиже забор. Тобі що, заліза не хватає в організмі, чи що? Дай, дай, тяни. Ні, він облизує забор. Він зайнятий, все. Він, коротше, ото так.
Давайте я вам яблучка притащу, будете жувати. Бо їсти ще не скоро, а ви вже біситесь із-за цього фонтанчика. Ку-ку. Привіт. Привіт. Да? Люцик. Голос. Зроби. Люц. Люцик. Голос. Не тяни мені штани. Не тяни мені штани. О, бандоси мої. Моя банда. Здравствуйте. Добрий вечір, каже, я диспетчер. Симулянт. <laughs> Що ти вухом водиш? Карюша, Камара, Ридюша. Ідіть до мене. Ідіть, ідіть до мене. Ридюша, я тебе бачу. Ага, такий, типа, зачухався. О, зараз піду вичесувати. Вчора, блін, півночі вичесувала їх. Трошки запустила малих. Все? Притащіть яблучко. Будеш яблучко? Будеш яблучко? Скажи, можна яблучко, можна грушку, що-небудь. Скажи, що-небудь перекусить, бо це капець. Бо це капець. Поки дочекайся тієї вечері, можна і з голоду схуднути. Єля копія. Ну, капець. Мала. Мала. Фей, фея. Ти моя фея. Фея. А! Фея, ти фея. Ти знаєш, що ти фея, гарнюща. А, Люцик, ти дуже боляче кусайся. Коняка мала. Все, зараз притащу вам вітамінки. Ага.